А ви знаєте, що ми влог будемо знімати?
Давайте с нами это.
<laughs> Друзі, вітаю вас! Мене звати Світлана Гривківська і ми з вами в новому влозі. Ви знаєте, в мене взагалі є ідея зняти відео, як це жити у Львові, тобто про те, як мені живеться на два міста, взагалі як Львів сприймаю після Києва, що плюси і мінуси. Не знаю, чи в цьому відео вийде саме про це розповісти, тому що а, приїхали у Львів мої подруги Анюта та Оля, і я з ними буду гуляти, показувати свої особливі місця, ті особливі, які Львів роблять для мене Львовом. Сподіваюсь, це будуть не всі туристичні місця, щось покажу їм дуже таке закрите камерне і, звичайно, беру вас з собою. Тому, можливо, це відео і вийде таким, як я його задумала. Тому ходімте. Поки я чекаю своїх подружок, ну так як я завжди приходжу, майже завжди скрізь перша, вирішила підійти до квіткового риночку, де я інколи люблю купувати квіти, показати вам та відрекомендувати. Дивіться, ось такий квітковий риночок, можна сказати, майже фермерський. А он ідуть мої подружки, нарешті, нарешті. Ви знаєте, сьогодні я їх майже не чекала, щоб ви розуміли. П'ять хвилин і вони на місці. Зі щось цікаве я знайома, мабуть, з свого першого приїзду у Львів і заходжу сюди просто завжди. Тому обов'язково загляніть за якимись супер особливими виробами. Що вибираєте, дівчата?
Я хочу померить палец, чтобы... Я кілечко брать. Кольцо купить. Кіле, кілечко. Кілечко.
Клас. Ми з вами на Пекарській. Її відносно нещодавно реставрували, і зараз це одна з моїх улюблених вулиць, тому що тут надзвичайно красива архітектура, відкриваються класні кафе, ми зараз підемо в товариство, і ця вулиця пролягає дуже довгим маршрутом прямо до Личаківського кладовища. Нарешті я з мікрофоном і можу вам щось розповідати, але скажу чесно, в цьому фрагменті я не підготувалась. І просто зараз вам покажу дуже красиві будинки, які є на вулиці Пекарській.
На YouTube тебе надо.
Добре, так, дякую. А ми будемо на дворі з вами? Зараз в товаристві проходить виставка художниці, харківської художниці Олександри Рогової. Я дуже люблю її всі оці овочі, фрукти, ягоди і сподіваюся, що я таки поповню свою колекцію однією з її робіт. Товариство – це арт-кафе. Тут постійно проходять експозиція українських художників. Ви можете прийти, подивитись, випити каву, поснідати або щось придбати. Ідемо з дівчатами, і я їм розповідаю, що у Львові для мене, що я відмітила, дуже довгі вулиці. Наприклад, Зелена, вона починається в самісінькому центрі, на ній є старовинні будинки, а потім вона переходить в таку з промисловою забудовою. А з вулиці Пекарської обов'язково сходіть на Донцова і помилуйтеся ось цією красою. Вулиця Донцова – одна з затишних камерних вуличок в місті Львові. Однозначно загляніть на неї, тому що тут старовинні кам'яниці, які оздоблені різноманітними красивими елементами декору. І взагалі, знаєте, тут, тут ви переноситесь в якийсь інший Львів, де немає метушні, де хочеться надихатись, хочеться вивчати історію міста. Вуличка маленька, тихенька, просто насолода для очей. Black Honey – це ще одна кав'ярня і ще одна тераса, яка вам може сподобатись у Львові. Взагалі, мені здається, що львів'яни і туристи розділились на два табори. Ті, хто люблять Black Honey, і такі, як я, ті, хто люблять світ кави. Тому е, я йду в світ кави. У нас сьогодні з дівчатами другий день. В світ кави я ходжу завжди, ходжу майже щодня, і за рідким виключенням е, я пропускаю свої відвідини світу кави, обожнюю там матчу. Е, так як я відмовилась від кави, я завжди в пошуках смачної матчі, і у Львові моя однозначна рекомендація – це світ кави. Що матчу на воді, що матчу оранж, буде неймовірно смачно. Тому ходімте, ми з вами йдемо на Катедральну. Світ кави на Катедральній знаходиться біля каплички Боїмів.
Так. І якщо можна, гаряча водичка ще окремо. Інсайт. Якщо ви прийшли в Світ каву на катедральній, в головну частину, і там велика черга, а ви хочете випити чай, каву або з'їсти макарони, заходьте в крамницю. Тут немає черги і є морозиво, до речі, Хані. Львів, день два. Знаєте, який би туристичний блог я не знімала, я не уявляю, як не показати площу ринок і найгарніші кам'яниці. До речі, нещодавно була на екскурсії і дізналась, що саме ось ця сторона кам'яниць вважається найстарішою, а, як на мене, найкрасивішою. Вірменка. Ще одне культове місце у Львові, яке особисто я обожнюю. Це кав'ярня, тут продаються смачні десерти і збирається дуже-дуже-дуже різна публіка. Взагалі, вулиця Вірменська, мабуть, одна з моїх улюблених у Львові. Знаходиться на цій вулиці один теж з моїх улюблених двориків, це Вірменський дворик. Тут знаходиться Вірменський собор, тут знаходиться моя улюблена галерея «Зелена канапа» чи «Зелена софа», я весь час про це забуваю, путаю. І ми, звичайно, туди зараз відправимо. Коли ви завітаєте до Вірменки, обов'язково замовте тут каву на піску, а також скуштуйте неймовірний а, медовик з чорносливом. Так, ну що, йдемте в зелену софу. І тут, до речі, знаходиться прямо біля цього входу Вірменський дворик. Один з самих улюблених львів'ян і туристів. Вірменський дворик.
И свадьба.
І весілля, так. Зараз проходить виставка, присвячена прикрасам, а саме персні з кераміки. І це неймовірно. Можна все приміряти, уявляєте? Однозначна розвага, яка вартує того, це фотобудка. Дівчата, вам сподобалась наша фотобудка?
Дуже.
І мені сподобалось, хоч я ніколи не виходжу на тих фотках.
Видно черно или нет?
Але це ж пам'ять, тому <laughs> друкуємо.
Та-дам!
А далі ми займемось моєю улюбленою розвагою. Поїдемо кататись на трамваї. Сідайте на двійку, можете прямо ось тут, це зупинка площа Ринок. Чому саме цей маршрут? Двійка йде по самим мальовничим вуличкам Львова. Тому дуже рекомендую, сідайте, насолоджуйтесь, їдете і можна навіть від одної кінцевої до іншої. Маленька вуличка Нечуя-Левицького, яка йде від Чупринки, просто заслуговує вашої уваги своїми неймовірними кам'яницями. Я дуже її люблю, мені здається, тут будинків вісім-десять, але кожен привертає увагу. Дуже люблю Львів за старовинні під'їзди, і ти навіть не знаєш, в якому будинку знайдеш скарб. Наприклад, ось ця львівська брама просто неймовірна, але її стан, звичайно, страшенно занедбаний. Але кожного разу, потрапляючи в такі під'їзди, я уявляю, як би він виглядав, якщо його реставрувати. Взагалі, якщо у вас є якісь ідеї, ви знаєте, класні кейси, коли мешканці об'єднуються, чи якась є ініціатива, хто об'єднується і реставрує під'їзди, будинки, давайте з цим ділитись. Можливо, ми з вами запустимо все український флешмоб і будемо реставрувати свою пам'ять, свою спадщину, адже це надзвичайно важливо. Ну що, я дівчат привезла, привела в аптеку Іонових під золотою зіркою. Мені подобається їхня і як кондитерська, так і кулінарія. Анюта вже замовила шубу, будемо їсти рибні котлети. Ми сьогодні без десертів, а саме виступаємо по таким стравам.
Ну що, Анюта? Новий день, нові пригоди. Я сьогодні у класній футболці, об'єднані Києвом. Дівчата вже, до речі, прийшли. Вони пішли замовляти собі каву. Звичайно, ми в світі кави. Зараз вип'ємо хто каву, я матчу. І підемо на вінтажний маркет Sunday Bazaar. Якщо сподобається, звичайно, покажу вам. Обов'язково прийдіть, погуляйте в італійський дворик. Звичайно, зробіть це не як я сьогодні на вихідний день, прийдіть в будні, бажано до, на момент відкриття цього місця. І тут просто неймовірно, я обожнюю, обожнюю італійський дворик. Пам'ятаю, коли я вперше тут опинилась, то ресторан був набагато цікавіший, вишуканіший. На жаль, ну сьогодні, як то кажуть, маємо те, що маємо, але саме насолодитись цим двориком можна і без ресторану. Тому рекомендую.